Так, яка у нас сьогодні тема? Шестірка жезлів. Так, тут я розумію, з минулого відео продовження, бо знову шестірка жезлів і карта сили. Дивіться, тут мужчина, ну, на прошлому відео, як я його назвала, непоколебимый. Ви силу, ну, маєте над чоловіком, як знаєте, як покорили вы его. Ну, в общем, тут у вас начнутся отношения. Відносини, да, на українській мові ми балакаємо. Відносини начнуться, які ви мали на меті. До чого приведуть вас відносини, дивіться. Ну, тут до грошей, до багатства приведуть. І вам з цією людиною, ну, як по путі, да, в одній лодці будете плити. Це дуже добре знамення, так що приймайте, хай буде так.